Футбольного взуття сорту крем, вага коробочки п'ятнадцять кілограмів, ціна дванадцять тисяч п'ятсот гривень за весь лот. Наповнення це в нас доросле та дитяче футбольне взуття. Як сороконіжки, так і футзалки. Все в ідеальному стані, адже сорт крем – це найвищий сорт секонд-хенду. Вау, які вони крутезні! Просто вони нулячі. Мені здається, вони ще навіть і по полю не бігали. Ось такі. Тут немає до чого причепитись, питань до них жодних немає, адже вони бомбезні розміри. Йдуть всі можливі дорослі та всі можливі дитячі. Опа, дитячі, класнючі також, але їх буде менший відсоточок. Ось такі пумики, навіть всередині з наклеєчкою. Клас! Як для штучного покриття, так і для справжнього. Тобто по травичці. Ось такі неонові. Футбольне взуття все йде практично яскраве. Далі найкоси. Класні. А, і ще тут практично все взуття, воно йде брендове. Тобто ноунеймівських пар, ну, практично немає. Можливо, одна пара попастись якогось для мене невідомого бренду. Ось такі. Тут огромні просто шипи. Адідаси зроблені носочком, буде класно тримати ніжку. Далі філи дитячі. Класні. Так, що у нас тут ще є? Ось, наприклад. Я не знаю, що це за взуття, що це за моделька. Ну, виглядає вона просто як, ну, футбольне взуття. Далі. Дуже класна пара. А ще в таких коробочках можна знайти унікальні модельки, які коштують овер багато, овер дорого. Ну, клас. Знову носочком. Шнурівочки також в ідеальному стані. Оба, такі клюшки. Отакі адіки. Ну, кожна пара, вона індивідуальна і крута по-своєму. Класне поєднання кольорів в модельках. Це також, я не знаю, що це за бренд, але пара в ідеальному стані, тобто, мені здається також, що в ній ніхто й не бігав. Але все ж таки це секонд. Кіпста. Цю вже плюс-мінус фірму знаю. Тут шипи будуть йти меншими. Далі. Ось такі найкоси нам попалися. Єдине, що попрати шнурівочку можна і все. Також масивні шипи. Ще одна моделька, мабуть, дитячого, не впевнена. Зараз глянемо на розмір. Якщо глянемо, М-м, не глянемо. Наклеєчка дуже далеко. Ну, це десь тридцять п'ятий, максимум тридцять шостий. Така моделька, пумики дитячі. Показую всі пари, щоб ви могли собі вирахувати собі вартість. Сороковий розмір. Кінейко Адідаси. Далі. Пройдемося по дитячому. Ось такі найки будуть. Мінімальні шипи. Крутезні. Потім Nike ще одні. Класнючі. Хамелі. Наскільки знаю, це німецький бренд. Потім ось такі. Це не знаю, що за бренд, але він часто попадається в футбольному взутті. Така моделька, також Nike з масивними шипами та резиночкою, яка буде тримати ніжку. І остання ще одна пара — це Кіпста. Тут шипів менше. Все, пишіть будь-кому з наших менеджерів на Viber або телефонуйте. дванадцять тисяч п'ятсот гривень.